Травень 2024 року. Star Citizen офіційно зібрав 700 мільйонів доларів на розробку. Менш ніж через рік з цього, на цей момент, ця сума становить вже понад 800 мільйонів доларів і піднімається на від 10 до 20 мільйонів кожен місяць. З такою тенденцією у 2025 році ми побачимо першу у світі гру з бюджетом у 1 мільярд доларів. Чому про неї ніхто не говорить? На що були витрачені сотні мільйонів доларів гравців? У якому стані знаходиться гра зараз та коли ж нарешті вже буде реліз? Такі питання можна почути як і від тих, хто від Star Citizen дуже далекий, так і від тих, хто грає вже фактично понад 8 років. Ми зацікавились цією темою та вирішили дізнатися відповіді на всі ці питання. Що дізнались, розповідаємо вам у цьому відео. Також нагадуємо, що YouTube дуже любить лайки та коментарі, тому просимо підтримати відео цими нескладними діями. Ну і звісно, не забувайте підписуватись на канал.
He's got two of them. Oh!
Суттєва проблема ситуації зі Star Citizen полягає у тому, що винні всі: розробники, голови студії, гравці і навіть Crytek. Так, ті самі, що розробили Crysis. Ну така собі невеличка гра, де можна побігати з черепахою. Щоб розібратися з тим, хто в чому винен та навколо чого йде вся діяльність, почнемо з початку 1996 року. Тоді майже нікому невідомий Кріс Робертс покидає одну з дочірніх компаній Electronic Arts через те, що вона не бажає давати велике фінансування на все, окрім сіквелів вже існуючих серій. Він засновує нову компанію Digital Anvil разом зі своїм братом та ще однією зацікавленою людиною. Їх метою є розробка Freelancer, гри, у якій гравці беруть на себе ролі пілотів космічних кораблів. Вони керують одномісними кораблями, досліджуючи планети та космічні станції 48 зоряних систем. Гра пропонує гравцям можливість вести космічні бої з іншими пілотами, керованими гравцем або комп'ютером, захищати торговців або займатися піратством. Інші види діяльності гравців включають полювання за головами, торгівлю товарами та видобуток ресурсів. Запам'ятайте цей набір можливостей, він нам ще знадобиться. Розробка гри через ці амбіції йшла повільно, у зв'язку з чим розробники мали безліч фінансових проблем. Ще за багато років до верховенства райхсфюрера Філа Спенсера Microsoft проводила експансії у всі сторони, і на їх радар потрапила Digital Anvil. Невдовзі невдачливий розробник стає власністю цифрового гіганта, у зв'язку з чим Кріс Робертс покидає студію.
Навіть без нього фрілансер все ж виходить в реліз. Ігрові критики мають дуже схвальні відгуки на цю космічну діабло, відповідну думку мають і гравці, але гра все одно не стає хітом, і всього 20 тисяч проданих копій дуже чітко встановлюють цей факт. Кріс Робертс залишається незадоволений ситуацією, фрілансер не відповідала його особистим стандартам та не розкрила його бачення ідеального космічного симулятора. Робертс засновує компанію Point of No Return Entertainment, яка планує продюсувати фільми, ТВ-шоу та ігри. Однак з невідомих причин жодного проєкту від цієї студії так і не було реалізовано. Проте реалізована була темка. Наш слон Кріс засновує Ascendant Pictures у 2002 році та стає продюсером низки голівудських проєктів з фінансуванням через лазівку в німецькому податковому законодавстві. Коли можливість full-time ухилятися від податків закрилася у 2006 році, нарешті прийшов час знову робити ігри з заробленими грошами та з заробленим досвідом фінансових маніпуляцій. Що ми у Bihus Info... Ой, не той канал. Що ми у bles всеціло засуджуємо. У 2011 році Кріс Робертс засновує Cloud Imperium Games разом зі своєю дружиною та медіа-адвокатом Ортвіном Фрейермутом. Через рік, у жовтні 2012-го, CIG запускає краудфандингову кампанію на своєму вебсайті для розробки Star Citizen. До листопада 2012 року вони заробили 6 мільйонів 238 тисяч доларів США, перевищивши всі цілі, встановлені для компанії, і побивши рекорди краудфандингу в історії відеоігор. Всього за місяць після початку. На цьому фоні Кріс Робертс заявив, що якщо буде зібрано додаткові 17 мільйонів, то ніякого фінансування з боку зовнішніх інвесторів не знадобиться. Ця мета була досягнута вже наступного року. Розробники обіцяли гравцям ММО-симулятор у відкритому космосі з релізом у 2014 році. І все одразу йде не за планом. Принаймні не за планом гравців, але цілком можливо, що за планом Кріса Робертса. За основу гри був обраний рушій CryEngine, який у свої часи був відомий за передову графіку та фізику, тому, на думку CIG, він був ідеальним рішенням саме для їх сценарію розробки. Проблема полягає, так саме полягає, навіть зараз, в тому, що цей рушій був створений в першу чергу для однокористувацьких ігор, що утворює значні технічні проблеми при адаптації його до геймплею з безперервними космічними подорожами, динамічним оточенням та взаємопов'язаним всесвітом з тисячами одночасних гравців. Тому розробникам без особливого досвіду треба було повністю переробити під себе рушій. Ба більше, у процесі того, як затягувалась розробка, ігрова індустрія поступово перейшла на Unreal Engine, тому CIG прийшлось наймати зовсім недешевих ветеранів індустрії замість звичайних працівників.
І навіть так, тільки нещодавно до гри були додано server meshing – технологію, що дозволяє розділити ігровий світ на різні сервери та поступово змінювати сервер, до якого під'єднаний гравець у процесі того, як той рухається по світу. До цього вся зоряна система працювала на одному сервері. Тисячі гравців, всі зі своїми космічними кораблями та всі їх предмети тримались на одному сервері. На одному сервері! На одному сервері! Одному! У таких умовах штучний інтелект не працював зовсім, а реєстрація влучань, власне, зовсім не реєструвала влучання. Що, не подобається вам 64-й тік в CS2? А не бажаєте спробувати постріляти на сервері, частота оновлення якого 3 тіки? Ну що ж, з ким не буває. Напевно, через їх бажання створити гру з величезною кількістю систем та механік, що взаємодіють одна з одною, вони вирішили спочатку розробити їх бажаний ігровий процес, а вже потім фіксити баги. Угу. Приготуйтесь, бо зараз буде перелік того, чим можна займатися Star Citizen на момент 2025 року. Гравці беруть на себе ролі пілотів космічних кораблів. Вони керують кораблями, досліджуючи планети двох зоряних систем. Друга от тільки но вийшла в прев'ю. Досліджуючи світ, можна вести космічні бої з іншими пілотами, керованими гравцем. Інші види діяльності гравців включають полювання за головами, торгівлю товарами, грузити ящики та вести на інший кінець зоряної системи, та видобуток ресурсів, довбити мінерали лазером. Ніщо вам не нагадує? Можливо, гру, що вийшла більш ніж 20 років тому, від того ж самого геймдизайнера? Перед тим, як ігрову індустрію побачило таке диво, як The Last of Us 1, 1 Remastered, 1 Remake, 2, 2 Remastered, The Last of Us Complete, Кріс Робертс 20 років розробляв одну і ту саму гру, але поступово покращував її. Втім, якимось чином, після 14 років розробки та вже скоро мільярду доларів, гравці мають менший feature set, ніж 22 роки тому. А вже ж, щось на ці сотні мільйонів доларів дійсно розробляють. Які б технічні проблеми гра не мала або не відповідала розумним вимогам стосовно кількості контенту, Star Citizen є фактично грою номер один у питанні імерсивності та взаємодії зі світом. Майже всі предмети, що гравець може побачити, можна взяти в руки з відповідними анімаціями. Керування всією електронікою від ліфтів до кораблів здійснюється через фізичне натискання, і такий підхід можна побачити всюди. Щоб вилетіти з планети, вам треба сісти на метро від головного міста до ангара, піднятись там на необхідний поверх, зайти через грузовий відділ корабля і вручну вилетіти з ангару. Ніхто не заважає вам по стелсу прокрастись за іншим гравцем в ангар, сховатись в туалеті корабля, поки власник завантажує груз, полетіти з ним на інший кінець системи та вбити його, коли він буде зайнятий, щоб забрати весь його лут або прогрес виконання квесту. Якщо ж вбили вас, то є вибір почекати, поки інший гравець, що працює у швидкій, добереться до вас та вилікує. У випадку протиправних дій ви отримуєте статус розшукуваного, який можна прибрати лише методом рейду на станцію з сервером, що зберігає цю інформацію. Не приберете, в наступний раз після смерті знайдете себе у в'язниці, з якої вас також можуть визволити інші гравці.
І за це гравці люблять Star Citizen, продовжують повертатись раз за разом, навіть якщо для них є дивом провести понад 30 хвилин, не зустрівши жодного багу або просадки FPS. Їм подобається імерсивність. Ви зможете знайти справжню сюжетну лінію або кращий ганплей у Starfield, але у реалістичному сетінгу саме імерсивність, безшовність та мультиплеєр пропонує лише Star Citizen. Чи це виправдовує розробників? Зовсім ні. Стосунки гравців з CIG аб'юзивні та на 100% аб'юзери тут не гравці, що віддали розробникам понад 800 мільйонів доларів. Втім, більшість з них навіть це не дуже цікавить. Вони живуть мріями та дозволяють затягувати розробку. Подивившись контент на Ютубі від активних осіб у ком'юніті, можна чітко це побачити. У гайдах для початківців неіронічно радять замість звичайного бандлу, гра плюс дефолт корабель за 50 доларів, придбати інші бандли за 70 або 90 доларів, бо, на їх думку, це консервативна ціна. Про Pay to Win ці хлопці точно не чули, ну і що їх засуджувати? Дійсно, 70 доларів це не так багато, якщо ти віддав на гру вже 48 тисяч. Випереджаючи питання, чи не помиляємось ми і звідки взялася ця цифра, запевняємо вас, ні, не помиляємось. Кожного року для гри виходить нова ревізія бандлу, що пропонує всі можливі предмети, які тільки можна купити зараз. Так, саме зараз, тобто лише те, що вже вийшло. Все, що вийде далі, треба буде заробляти знов самому. І ціна такого останнього бандлу становила 48 тисяч доларів США. Здається, хто ж такі гроші буде витрачати, так? Ні. Враховуючи, що ком'юніті гри не настільки велике, в них всіх вже є основна гра, можете самі відповісти собі на питання, звідки беруться ці 10-20 мільйонів доларів на місяць. І так, ці всі нові кораблі, що розробники постійно випускають, дійсно цікаві. Тільки от хіба не можна їх робити вже після релізу, щоб тоді лутати гроші? Ні? Можна то можна, а вже ж. Але гравці не проти й зараз, отже, що поробиш? Багатьох все влаштовує і вони відчувають справжній прогрес від оновлень. Наприклад, вони радіють новому номерному патчу версії 4. Одна з головних фіч – новий тип івентів, що залишаються у світі, та гравці зможуть отримати до них доступ коли завгодно. І не зрозуміти неправильно, це гарна ідея, а ось реалізація як завжди. Перший такий івент дозволяє, не повірите, у нових умовах добувати мінерали. Нова фракція у грі також дозволяє добувати мінерали. Вже було? Ні, ні, що ви, це інші мінерали з трошки іншими нагородами. Можете порахувати, скільки разів вже згадувались мінерали у цьому відео та написати в коментарях. Звісно ж, винні не лише гравці, і взагалі, коли йдеться про те, хто винен у тому, як довго тягнеться розробка, майже завжди згадують Кріса Робертса. Він дійсно так само, як і гравці, бажає побачити кращу версію Star Citizen, тільки йому не вистачає клепки зосередитися на речах, що більш важливі для гри.
Не робити 250 нових детальних кораблів, не додавати глибоку анімацію тримання бутилки води у руці, а нарешті розробити фреймворк активностей та виправити технічний стан. Як то кажуть, розробку ніколи неможливо закінчити, лише зупинити. І за спиною у Кріса Робертса нема видавництва, що мало б встановити ті кляті терміни розробки та керувати процесом. Навпаки, студія має буквально безкінечний бюджет та договір з клієнтами, в якому вони відмовляються від претензій стосовно технічного становища та не мають права повертати гроші. Навіть зараз у гравців багато ентузіазму. Коли вони розповідають іншим про свою гру, то постійно від них можна почути: "А ще ось скоро буде це. У майбутньому можна буде робити те. Ця проблема вже всім набридла, але розробники обіцяють її пофіксити. Треба почекати всього десь 2-3 патчі". Втім, хто знає, скільки вони проживуть на цьому копіумі. Red Dead Redemption Online також має імерсивний світ, звичайні професії та можливості. Тільки от гравцям набридло робити одне й те саме, а в них ще й була розкіш гарного технічного стану. Кейс Star Citizen є гарним прикладом для ведення дискусії стосовно того, що підпадає під термін скам. Чи отримують гравці фактично працюючу гру після акту купівлі? Так. Чи вони досі не отримали контент, який їм був обіцяний 12 років тому? Так. Чи винні гравці в тому, що голосують у неправильну сторону своїм гаманцем? Так. І чи винна студія-розробник та її голова Кріс Робертс? Абсолютно так. Від гри можна дійсно отримати задоволення, і вона фактично реалізує мрію багатьох. Але враховуючи терміни та бюджети, якби Cloud Imperium Games були державою, проти них вже була б тонна розслідувань та звинувачень. Ми вам на 100% не радимо витрачати свої гроші на Star Citizen. Коли гра дійде до повного релізу або до позначки у 2 мільярди доларів через років так 5, ви про це обов'язково дізнаєтесь у нашому телеграм-каналі. За кращу пораду гравці вважають тезу "почекайте ще 2-3 патчі та потім сідайте грати", бо вона завжди є актуальною. Навіть коли гра вийде в так званий реліз, не варто очікувати, що вона буде варта того, бо розробники можуть назвати релізом що завгодно, як, наприклад, їх ранню альфу у 2017 році. Стабільний стан та мінімальна допустима кількість контенту очікуються у наступні 2-3 роки, а про повне наповнення можна і не мріяти. З тим бюджетом та темпом, що має Cloud Imperium Games, продовжувати розробки будуть діти Робертса і діти їх дітей, як свій не дуже таємний клан асасинів, метою якого буде створити справжній симулятор. А взагалі, бачили, он Shadow One вийшов. Знову інді, що має сотні тисяч одночасних гравців, коштує менше ніж $10 і була розроблена однією людиною. Ми пограли і радимо вам. Нам подобається робити відео про нові ігри, але відгук від аудиторії та Ютубу не є позитивним. Отже, якщо бажаєте почути від нас про цю або інші ігри, пишіть у коментарі. Нам це подобається, а Ютубу ще більше. Дякуємо за перегляд. Stay blessed!